Ворог хотів знищити історичний центр Миколаєва, але безуспішно. За понад тисячу днів Великої війни у центральному районі міста російські атаки пошкодили чимало культурних, освітніх і соціальних об'єктів. Що з ними зараз і яка взагалі доля центрального району, нині дивіться в новому матеріалі із нашої серії сюжетів про Миколаїв і тисячу днів війни.
Центр Миколаєва, вулиця Соборна, а трохи подалі – головна площа міста. Ці місця знайомі та люблячі для кожного миколаївця. Саме в центральному районі починався наш Миколаїв. Тут його душа та серце. Але для російської агресії історична спадщина Миколаєва не стала виключенням. За тисячу днів Великої війни загарбники десятки разів атакували ці місця, стираючи з лиця землі все. Як центральний район та його мешканці пережили цей складний час і тримаються далі, давайте будемо згадувати разом. У розпал Великої війни та спроб росіян в дві тисячі двадцять другому році взяти місто, у нашій пам'яті постають болючі кадри знищеної будівлі Миколаївської ОДА та вулиці Адміральської, понівечені школи, університети, а ще багато простих людських домівок.
Центральний район міста Миколаєва, в ньому зосереджено багато будівель адміністративного призначення, житло, щільна житлова забудова, плюс освітні заклади, університети, школи, дитячі садочки. І, на жаль, саме ці об'єкти стали мішенями для ворожих ударів.
Російські обстріли були зафіксовані у всіх мікрорайонах – Соляні, Варварівка, Тернівка, Матвіївка, Ракетне урочище та інші.
З першого дня повномасштабного вторгнення на території Центрального району було зафіксовано понад вісімсот збитків на житлові будинки. Це маються на увазі і приватні житлові будинки, і будинки багатоквартирні. Також були зафіксовані руйнування приватних житлових будівель. Це будинки багатоповерхові та будинки приватної форми власності.
Під обстрілами були і школи, культурні та освітні заклади, адмінбудівлі. Зруйновані об'єкти рахуються десятками.
Так, наразі об'єкти культури в нас були пошкоджені більше двадцяти дев'яти об'єктів. Об'єкти інфраструктури – це об'єкти більше чотирнадцяти об'єктів. Це школи, лікарні, школи вісім, лікарні понад п'яти об'єктів було зафіксовано. Університети у нас були пошкоджені більше трьох. Це був університет імені Сухомлинського, який зазнав дуже значних руйнувань та пошкоджень, дві будівлі корпусу та гуртожиток. Будівля університету імені Петра Могили зазнала дуже значних руйнувань, яка також була пошкоджена, та кораблебудівельний університет.
Лихо не минуло і місцевий бізнес. У центральному районі зафіксовано більше півсотні випадків пошкоджень приватних підприємств, а сама будівля районної адміністрації витримала щонайменше п'ять прильотів, які ставалися поряд з нею. На щастя, ніхто з працівників не постраждав.
За ці п'ять разів було пошкоджено несучі та огороджувальні конструкції. Зазнало пошкоджень вікна, понад сто двадцять вікон було вибито.
Е, сто дверей було у нас е, також е, пошкоджено. Внутрішнє опорядження стін, стелі е, в кабінетах було дуже пошкоджено.
Боротися з наслідками кожного такого прильоту доводилося миколаївським комунальникам, працівникам адміністрації, волонтерам і простим людям. Попри жахливість цих подій, міські та екстрені служби свою роботу виконували на відмінно.
Як правило, вже була відпрацьована е, певна кількість людей, які саме займалися е, розбором е, завалів на нашому підприємстві. Я відповідав саме за організацію. У нас було обов'язково кілька одиниць техніки. Це дуже фахові спеціалісти, е, водії екскаваторів, е, були е, водії е, навантажувачів, були водії самосвалів. І була у нас бригада з дуже відповідальним прорабом е, Івановою Єленою Дмитрівною, яка майже постійно була також е, пов'язана і зав'язана відповідальністю на цих прильотах.
Сьогодні в Центральному районі зосереджена увага на фіксації збитків, які принесла війна. Ведеться реєстр зруйнованого майна, аби люди могли якнайшвидше отримати державні компенсації.
Наразі подано до комісії е, тисячу, більше тисячі ста заявок та тисяча п'ятдесят вже опрацьовано роботниками комісії. Е, Складено актів е, більше сімсот п'ятдесяти, це включає в себе і квартири, і приватні житлові будинки, на які нараховується компенсація за пошкоджені об'єкти. Наразі вже виплачено заявникам на суму двадцять два мільйона гривень на компенсацію по ремонту е, пошкоджених об'єктів.
На цьому робота не зупиняється, адже загалом в місті ще чимало проблем, які слід вирішити, але позитивні зрушення відзначають і самі містяни.
Хай відновлюють, хай укриття роблять у школах, у садочках, щоб діточки були, ну, могли ходити в школу, бо в мене теж внуки, онуки, считайте, ну, всю війну просиділи, ну, зараз хоч неділю буває ходять, неділю онлайн, ну, це добре, добре.
Асфальтируют дороги у нас.
Асфальтують дороги у нас. От я помітив це у ракетному урочищі, по провулку у нас, бо раніше ніколи такого не було. А от зараз бачу неподалік і проїзди роблять. От це нормально, я вважаю, це плюс.
Тоже как бы плюс.
Муніципальний транспорт, зелені автобуси, просто чудово. <laughs> Ну, це добре, що ще у нас добре. Ну, ті ж ті дороги, які поремонтовані, це є добре. Там, де робиться благоустрій, ті ж зупинки, які регулярно ламають, <laughs> це є добре. Треба, щоб народ беріг.
Центральний район, як і решта інших, мають бути відновлені, запевняють у місцевій владі. Але задача полягає не просто у відбудові, а зробити краще, ніж було раніше.
Центральний район, як і інші райони, постраждав в напрямку житлової забудови, але це район, в якому велика кількість історичних будівель, які постраждали внаслідок цих обстрілів. Деякі з цих будівель, звичайно, ще попереду потрібно буде вкласти великі кошти для реставрації, деякі ми вже реставруємо зараз під час війни. Факт залишається фактом, що сьогодні ми, не очікуючи кінця війни, разом з допомогою державних коштів, виділяючи кошти місцевого бюджету, ремонтуємо пошкоджене житло, відновлюємо пошкоджену інфраструктуру і, звичайно, плануємо це робити надалі і особливо після закінчення війни.
Напружуючи свої зусилля та заручившись підтримкою партнерів, Миколаїв має шанс на гідне майбутнє, тому все в руках миколаївців.
Згадуючи двадцять другий рік і перші прильоти, відверто хочу сказати, що ну, було страшно. Сьогодні можна говорити про те, що, як це не дивно і грубо звучить, ми вже до цього звикли. З кожним ударом ми стаємо сильніші, і стільки, скільки по нас ударять, стільки разів ми вийдемо і зробимо свою роботу. Ми готові допомагати всім, кому треба, використовуючи всі наявні засоби. Але найголовніше, я рахую, що ми сьогодні, кожен з нас повинен допомагати і думати про допомогу нашим Збройним силам. Тому що ті хлопці, які сьогодні знаходяться на нулі, їм просто багато, багато разів важче, ніж нам тут в тилу.
Тож, як і двадцять четвертого лютого, так і через тисячу днів Великої війни, найперше і головне – це зберегти Україну і всім разом працювати на перемогу. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі МАРТ.